Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну кабачкову ікру. І для ікри нам потрібно два з половиною кілограми молоденьких кабачків. Я повідрізала їм хвостики і все, і помила. Також нам потрібно по триста грамів моркви і цибулі. І зараз ми будемо нарізати наші кабачки кубиками невеличкими, десь півтора на сантиметр або сантиметр на сантиметр, як вам подобається. І так, кабачки я покришила і зараз додаю до них одну столову ложку солі. Тако посипаю зверху. Це робиться для того, аби вони випустили зайвий сік, віддали свою вологу і щоб ікра була більш плотнішою і густішою. Ну і зараз наразі залишаємо їх, щоб вони пускали сік, а самі займемося морквою та цибулею. І так, цибулю я порізала ось такими четвертинками і зараз буду її обсмажувати. Так, беремо сто грамів олії і вливаємо в кастрюлю. Сюди ж висипаємо всю цибульку покришену, вмикаємо середній вогонь і обсмажуємо. І так, моркву я потерла на такій от великій терці. І зараз відкину на друшляк наші кабачки. Так, наша цибулька обсмажується. І як тільки вона почала ось так кипіти, ми накриваємо її кришкою і тушкуємо до прозорості. І так, як тільки цибуля стає прозорою, додаємо моркву. І все гарно перемішуємо. Ось так, і знову накриваємо кришкою і готуємо, доки не буде готова морква. І так, наша морква вже протушкувалася разом з цибулею. І зараз я додала кабачки, три столові ложки томатної пасти. І також зараз додам одну столову ложку солі.
і дві чайні ложки цукру. Також на цьому етапі можна додати два-три зубчика часнику, якщо він у вас сирий. У мене часник сухий мелений, тому я буду додавати його в кінці. Все добре перемішуємо і готуємо до готовності всіх інгредієнтів. Так, а доки в нас тушкуються кабачки, наша ікра, ми простерилізуємо баночки. Я беру ось такі баночки з кришками, які самі закручуються, і наливаю в них кип'яток, десь приблизно до половини кожної баночки. А тепер нещільно закриваю кришками і залишаю, щоб вони пропарювалися. І так, продовжуємо готувати нашу кабачкову ікру. Ось так уже гарно і чудово стушкувалися до готовності всі овочі. Зараз сюди додаємо п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, а також спеції. У мене тут чайна ложечка сухого часнику, чайна ложечка меленої паприки солодкої і пів чайної ложечки перцю чилі. Додаємо всі інгредієнти і нехай покипить ще п'ять хвилин. І так, п'ять хвилин у нас минуло. Я перебила, зняла з вогню і перебила блендером нашу ікру і поставила назад на вогонь. Зараз будьте дуже обережні, тому що вона буде дуже вибухати. Тому потрібно накрити кришкою і, періодично помішуючи, довести до кипіння. І так, воду з баночок я вже злила і зараз буду закривати ікру. І так, з цієї кількості продуктів у мене вийшло п'ять півлітрових баночок і ще он в тарілці. Будемо смакувати. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Нехай у вас усе вдається. Всім гарного дня! Не забувайте підписуватися, ставити лайки та по можливості поширювати мої відео. Бувайте!